А в кінці цього відео буде конкурс. Сьогодні у нас буде просто неймовірний Game of Scoot, тому що ми зібрали чотирьох найкращих паркерів в Україні, до речі, з Харкова. І сьогодні ці чотири джентльмени будуть змагатися за звання найкращого паркера та навіть, може, в світі. І сьогодні у нас буде незвичайний Game of Scoot, тому що він буде за обмежений час. Скинемось, хто буде перший, хто буде з ким грати, і почнемо. Третє, четверте місце одна пара, перша, друга, інша пара. Вони не за звання паркера змагаються, вони змагаються за bucket K F C. О, перша пара — це Платон і Савелій. До речі, я не привітав цих райдерів. <laughs> Усе це команда Самокат є, якщо що. Платон, Савелій, Рома і Тьома. Це реально типи, котрі роблять найкращий level парка в Україні. Поясню вам правило. У вас є чотири хвилини, щоб поставити якомога більшу кількість букв. Хто поставив більше букв опоненту, той виграє. Один трюк, одна спроба, один redo, якщо був сумнівний трюк. Ви можете заблокувати якийсь е, трюк один одному.
Я блокирую late бары Савелию.
Лейтбари, а ти?
Я ничего не блокирую.
Платон буде перший, тому давайте я запускаю таймер і одразу починаємо робити трюки. Ну, погнали. Чотири хвилини понеслось. Ой, подождите, подождите, стойте. <laughs> Кікліс на кікліс. О, перша буква. Савелій перша буква, ого. Я от такого я не очікував. Сав, щоб ви розуміли, одна хвилина вже є. Один-один. Я от такого взагалі не очікував. Ну це типу, ну, інший level. Чуваки, дві хвилини. О, два-один в пользу Савелія. До речі, вже пройшло дві хвилини. Ну, прям солідна катка. Чотири хіла на whip? А, Front scoot, правильно? <laughs> Я не знаю просто жодного трюка тут. три один в пользу Дунаєва. Одна хвилина залишилась. Це, це розкатка. Це у них розкатка. Щоб ви розуміли, я це просто перелітав. Типу, це для мене все от тут, ну максимум, типу, більше не треба. Савель, а який саме перший трюк ти тут робив? Buttercup через. Buttercup через funbox, ну, типу, розкатка. Ой. А що, а що це таке? Все? Ну, да, по суті, все, тут десять секунд залишилось. Получається чотири один. В першому раунді виграє Савелій, тепер Рома і Тьома. Киньтеся, хто буде перший грати.
Швидко. Заблокували трюк один одному. Рома не може робити брай амбрелу, Тьома не може робити full whip и. Так, час, зачекайте, я.
Разберусь с технологиями.
А, о! <laughs> Можете починати. О, чотири хвилини у вас є. Double брай. О. Так. один нуль. Ром, а ти ж зробив брай на брай? А, один один. один один. Рома не зробив брай на брай. О, чотири хіла. Непогано. п'ять?
Пять!
п'ять? чотири чи... Не чує баба. Блин.
Они типа по командам или они на финал?
Да, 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 да. два-два. Кстати, я дуже рідко бачу цей трюк. Окей, Тьома, замовляй.
А...
Напиши в коментарях, що це за трюк. У, це чотири чи п'ять? <laughs> Знову ж таки. А, ще... шість, що? А коли я пропустив цей момент? Три бара, о. Ну це, це щось більше зрозуміло для мого мозку. Ром, Тьом, сорок секунд. Ех, блін. Я, до речі, вже забув, який рахунок.
Три два.
три два. Полетів. О.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Дві секунди. Оста, да, останній трюк можна. Що? Що? Так, стой. Що це за трюк?
Умело киклес.
Окей, Рома і Савелій тоді виходить, да? Я, в принципі, так і планував, що так і буде. Ох, блін, я голос присів немножко. Ну, я й не очікував, типу, таку кількість трюків і такі, типу, прям солід. Я бачив тільки в інстаграмі, а тут, типу, вживую, типу, вау. І так, Савелій і Рома. Да, да, давай, кстати, можете передохнути. Технічна пауза. Фінальний раунд, Савелій і Рома. Блокуєте щось, якісь трюки для себе? Не блокуйте. Скидуйтесь на суєфа і одразу тоді почнемо. <laughs> Мені подобається, як вони грають.
<laughs> Паркерская тема.
Вообще. Окей, let's go. чотири хвилини. Давай включимо модний таймер, не знаю. <laughs> Погнали.
Все, поехали. <laughs> О.
А така була задача <laughs> в одноножку якийсь. О, один нуль.
Ай-яй-яй. Ай-яй.
Я... Щось не те сталося. О.
Хорошо.
Йо. Оу. Бар на брай. Йо.
Ай-яй-яй. Це два один.
Блін. Бар два. Два один.
У, йой-йой-йой-йой.
Бель. А, три один. А. Чего? Стоп, стоп. Full whip. Це full whip на бар?
Па.
Прикольний процес. Full heel? А, окей. Рома замовляє. Чотири віпа.
Ай-яй-яй.
А.
чотири два.
Чотири два.
Ай.
Йоу. Там все окей? Звук очень страшный был. Что-то скрустит, ломается, трюки какие-то вертятся. А, так.
А, о, тут <laughs> колено выпало.
А.
<laughs> Нормально.
Захилился.
<laughs> Нормально, нормально, хорошо.
Так, ні, ніжно. Парківська ніжність. Отож був отакий от жорсткий гейм. Сава переміг в цьому жорсткому паркерському геймі і на тобі. Смачного! <laughs> А якщо ви вмієте кататися краще, то можете написати нам, ми поставимо вас проти Савелія. Інстаграм пацанів будете в описі під цим відео і інстаграм Турбоспота там також буде. А тепер нагадаю про конкурс, тому що в минулому відео оцей чувачок виграв оцей наждачок, а в цьому відео буде конкурс на ось цей наждак. І щоб виграти наждак, напишіть коментар з реченням зі словом «парк». І в наступному відео ми оберемо переможця. З Новим роком!
Побачимося в наступному році, правильно?
Так, чекайте нас в наступному році.